Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Розкажу власне, сьогодні одну історію, яка трапилася у мене з моїй щитовій. Щоб ви не стикалися з такими більш ситуаціями і краще їх запобігти, попередити. Тому саме поділюся, що трапилось, як трапилось і на що слід звертати увагу, щоб цього у вас не було. Проблематика яка? Відний автомат для гібридного інвертора, де є 8 кВт. Все по фаншую зроблено, як в інструкції пише. Відний кабель має бути 10 мм, він такий і є. Мідний. Підводиться сюди, ну, а в щитку вже йде щистка. Після цього йде зразу на перемикач навантаження, де. Або напряму навантаження йде через мережу, або з інвертора. Тобто це вже на основне навантаження. І трапляється така халепа, що коли я приходжу, в мене автомат спрацьовує. Стояв саме шнайдер. Я не розумію, в чому проблема. Однак, коли я до... торкаюся до нього, температура. Добре, що в мене є пірометр. Я заміряю температуру, а температура складає по цьому датчику 70 градусів. 70. Тобто автомат спрацював уже по тепловому режиму. Я починаю розбиратися, у чому проблема. Я мірю температуру пірометром цього автомата, міряю перемикачі навантаження як зліва, так і справа. До цього у мене стояли ось ці. Next. І помічаю, що у мене перемикач навантаження, ось цей, гріється теж в межах 70 градусів. І кабеля, в принципі, теж досить нагріть. Але е, кабель нагрітий саме на вході на початку, далі він вже не такий гарячий. Тобто, по факту виходить, що грівся сам перемикач навантаження. Коли я доходжу до цього, я знімаю і бачу ось таку картину. Можете побачити. Саме, де знаходиться контактна група, йде досить велике нагрівання, внаслідок чого і відбулося нагрівання кабелю. Так як автомати ще стояли досить близько один до одного, відповідно, температура також переходила по ним між собою. Таким чином, воно нагрівалось до такої степені, що, реле... що відний автомат. Шнайдер спрацьовував не по типу замикання, а тому, що тут ще є температурний режим. Якщо нагрівається там більше 70 градусів, відповідно, автомат спрацьовує та відмикає навантаження. Після цього випадку я зрозумів, що Некстом я користуватися не хочу більше, купив два шнайдера і встановив. На даний момент, в принципі, Проблеми ніякої немає і все працює досить гарно. Однак була мною помічена ще одна проблема. У мене кабеля використовуються ось такі червоний, синій, вони товстіші. Я їх використовую. Ось вони у мене тут є. І така законовірність, що ще є такий самий чорний, просто його в мене не залишилось. Це кабель січенням 6 мм. Однак. Ось цей кабель працює досить гарно. Жодних проблем немає, хоча виробник один той самий. Він взагалі не гріється. При навантаженні навіть 8 кВт даний кабель нагрівався до температури не більше там, 35 градусів. Коли всередині було 20, а коли була температура 25 всередині, то нагрівався до 30 градусів. Більше температури на цьому кабелю не бачив. Однак, ось на цьому синьому кабель температура піднімалася. Досить сильно, до 55-60 градусів. Це теж шістка січення, однак між ними є різниця. Не знаю, чи камера зможе передати вам. Однак, якщо так з торця подивитися, то січення в червоному кабелі справа воно менше, менше, більше жил, в цьому менше. Тактильно, цей кабель більш червоний, гнучкий. Цей кабель синій, він більш такий твердий. Тому, приходжу до висновку, що даний кабель. Має менший вміст міді, що в свою чергу призводить до неможливості нормального проведення електроенергії, внаслідок чого він нагрівається. З червоним кабелем цієї проблеми немає. Змушений був переробити все зробити тут, а по, так як воно має знайти нормальний кабель. Висновок всього всього, що відбулося, треба бути досить уважним під час. Проведення будь-яких робіт в щитку, зокрема, щодо виробника. Тому що перше обладнання, яке воно використовується, яке ви використовуєте в своєму щитку, воно напряму впливає на вашу безпеку, тобто, як ви будете користуватися мережею. І, відповідно, якщо станеться станеть якась халепа і обладнання ненадійне, воно не спрацює, значить воно не забезпечить нормальний споживчі ваші можливості, а також, може призвести, а також може призвести до інших нещасних випадків, навіть до того, що може згоріти, загорітися. Тому, каже, такі нюанси враховувати. На теперішній момент, скажу так, що ось цим виробником є Next як користуватися більше не буду, ніколи не буду. Це виробник. Самої дешевої ніші, які є, і, відповідно, краще заплатити за краще і користуватися нормальними запобіжниками, перемикачами навантаження та іншими та іншими речами перевірених виробників, які дійсно можуть забезпечити вас та вашу родину безпекою. Далі, при монтажу щитка, також використовуйте кабель перевірених. Виробники. На теперішній момент уже даний щиток зібраний, працює в такому тестовому режимі десь на протязі 2 тижнів. Жодного перегріву немає. Навантаження йде тут в межах 7-8 кВт постійно щодня, жоден кабель не перегрівається. Навіть при внутрішній температурі 25-30 градусів я не бачив більшу температуру на автоматі, ніж 35-37 градусів, так само і по кабелям. Зберу трішки пізніше, тому що ще йде один е, прибор, який я хочу тут встановити. Реле температури, яка буде всередині, і по Wi-Fi я буду бачити, яка у мене температура в щитку. Тому що на той момент, коли у мене почалася ця халепа з температурою, в щитку реально була досить висока температура. Сам щиток сильно нагрівався, відповідно, якщо я встановлю реле, е, спеціальний прибор, який буде вимірювати, і по онлайн мені продавати дані, я зможу більш Оцінювати ситуацію, яка в мене відбувається в щитовій. Власне, коли я це вже завершу, я зніму окремо відео та вам покажу. Я хочу поділитися з вами саме ось такою інформацією, з такою халепою, яка трапилась у мене. Тому, якщо у вас будуть залишатися додаткові запитання, звісно, залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!